Привіт всім, мене звати Алла, ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні ділюся з вами рецептом кабачкового торта. Цей торт мені ставав в нагоді дуже часто, коли в мене були гості вже на порозі і потрібно було щось зробити цікаве із самих простих продуктів. Для цього потрібно два невеликих кабачки потерти на терці. Можете брати будь-які, в мене на даний момент двоє жовтих було цукіні. Натерла і зразу, не чекаючи, я віддушую сік, наскільки це можливо, тому що не було коли чекати, треба було швидко це робити. От так здушила, і тепер буду сюди вже в миску робити тісто для нашого торта. Ще беремо зелень. У мене петрушка, можна брати укроп, можна брати базилік, можна брати зелену цибулю, що у вас на даний момент є під рукою. Подрібнили і до салатника додаємо два яйця. І зразу додаю борошно. Борошно беру чотири столових ложки, як набирається. З гіркою, не з гіркою, так чотири ложки поклала, додаю солі, перцю. У мене тут орегано, можна брати базилік, можна брати італійські трави і сухий часник. Додаю ложку сметани або ж грецького йогурту. І все змішую. Якщо ви хочете робити е, такі млинці, як деруни, можна просто брати і жарити. Але я хочу зробити торт і сюди ж додаю ще по п'ятдесят грам молока та олії. Все змішала, в мене вже є тісто на млинці для торта. На гарячу пательню додала олію. У мене пательня невелика, десь вісімнадцять сантиметрів в діаметрі, і я по три столових ложки тіста накладаю і лопаткою розрівнюю і смажу по, на малому вогні по три хвилинки, поки не почнуть засмажуватися кінчики. Дивіться, отак почало засмажуватися, вони дуже легко перевертаються. В цій кількості тіста вийшло чотири таких млинці. Тепер робимо начинку. Беремо, кришимо дрібненько цибулину і будемо її пережарювати на сковороді до золотистого кольору. Поки цибуля прожарюється, будемо, візьмемо три печериці і такими шматочками, смужками швиденько кришимо і будемо додавати до цибулі. І теж підсмажувати до золотистого кольору. Підсолили, поперчили, більш нічого сюди не додаю, і це вже наша начинка готова. Тепер беремо два зубки часнику, я перетру на терці, і в мене є листки базиліка свіжого. Можете брати будь-що, я вам казала, укроп, петрушку, цибулю, щось гарне, зелененьке.
У мене це базилік. Дуже дрібненько кришу, додаю до часника і сюди буду додавати крем-сир. Сьогодні в Копійці була акція на крем-сир, не для реклами, а крем-сир був по п'ятдесят гривень сто вісімдесят грам. Дуже це по ціні більш-менш бюджетно. Я змішую. Раніше робила не з крем-сиром, а просто з сметаною або з йогуртом несолодким. І також такими шматочками роблю помідори. І все, тепер збираємо вже наш торт. Намазую крем-сиру. Я не підсолювала дуже, тому що в мене солонуватий крем-сир був, і гриби теж підсолені, так що, щоб не був він солоний. Ось так, один шар перемащую грибами, а другий буду перемащувати помідорами. Начинку можна, яка у вас є. Можна варене яєчко брати, можна маринувати цибулю з уксусом, щоб якусь гостринку придати. Це буде взагалі дуже смачно, тому що як так робити, як я роблю, він трохи такий виходить, не, нема в ньому гостроти такої, крім часничку. Ось так виклала і слідуючи. Можна сюди класти, якщо у вас є солоні або ж мариновані грибочки, це взагалі буде вже дуже смачно. І тепер я його намастила і буду прикрашати зеленою цибулькою, просто засипаю. На, ви на свою фантазію розраховуйте, можете взагалі зробити шедевр із цього торта. І в мене є маленькі черики, я просто їх поприкріплюю збоку, так як я млинці не обрізала дуже вже так е, чітко по кругу. Ось такий тортик в мене вийшов. Він смачний, швидкий, і е, всі гості, які його смакували, навіть не здогадалися, що основою є звичайні кабачки.